Ліля, як ти ставишся до того, що ми зараз в ефірі продемонструємо ритуал або практику взаємодії з твоїми картами на мені?
Прекрасно, давай.
Прекрасно. <laughs> Я не можу не скористатися такою нагодою в твоєму трансформуючому полі.
Угу. Угу. До речі, коли я їх мішаю, я теж підключаюся до джерела.
Угу.
І вже задаю запит, щоб відкрити поле, щоб карта була потягнута не з рівня особистості, не з такої звичайної буденної свідомості, а щоб це був відклик душі, щоб активувати душу і щоб саме її потребу зцілити.
Угу. А якщо самостійно користуватися, тобто те, що це момент перемішування карт, правильно я розумію, це і є вже процес налаштування.
Так.
Це якраз ти перемішуєш енергії і вже налаштовуєшся.
Ну, не то, що перемішуєш енергію, а переключаєшся на іншу хвилю, так?
Угу.
В заглиблення себе. І так розкривається поле, звідки людина може отримати відповідь таку от прям точкову, дуже доречну для...
О, зараз до мене, знаєш, що згадалося, що я колись теж слухала як духовних провідників, і вони якраз говорили про те, що чому чотки, да, перебирають. І от зараз колоду мішаєш, і якраз ти переходиш з рівня розуму на рівні відчуття. Всі зайві думки, вони відлітають, це як стан медитації.
Угу. Угу.
Ідеш в тіло, як говорять, іди в тіло. А в тіло це як? Це відчувати. Або слухати, або нюхати, ну, аромати вдихати, або тактильні. І оце якраз момент, та, коли ти відчуваєш дотик, якраз все зайве, всі оці думки, вони, метушня виходить, і ти в цей простір чистої потенціальності виходиш.
Угу. Угу.
Угу.
Ти сформувала запит? Формуй.
<laughs> Так. У мене є запит, який зараз резонує моєму етапу, моєму житті, і я хочу інтуїтивно підказку від карт, як я можу служити цілому, чим я можу бути корисна Всесвіту, людям, в чому моя сила і користь для людей.
Так. Угу. На що звернути увагу?
Дуже коротко. <laughs> Пульсація душі. Слухай говір душі. Вона знає, як і куди тобі. Все дуже легко і просто.
Ось ця карта.
Роби по душі
Угу. Це теж моя улюблена карта.
і розкажи про неї.
Я малювала її в художниці на майстер-класі інтуїтивного малювання. Така чарівна жінка. І була дуже розслаблена. Мені важливо було через потік її теж промалювати. І було дуже багато задоволення і кайфу. І вона прям така пульсуюча, не знаю, чи видно тут так достатньо, бо воно засвічує, звичайно. Як пульсуюче світло, і ось тут є така лінія центрованості, для того, щоб завжди тримати вектор.
Угу.
Да, вектор, бо коли ми направлені до джерела, і це робимо на постійній основі, тоді ми в єднанні і з живим, да, зі своєю душею. І ось ця картина якраз про те.
Да. Вона світла така, випромінює.
Угу.
Світло навколо, нема такої, знаєш, присутньої якоїсь обмеженості, без кордонів, без меж, таке щедре проявлення світла.
Угу.